Коли попадають в поле зору російських спецслужб ті чи інші об'єднання родин, чи конкретні громадяни, чиї близькі знаходяться в полоні, ускладнюється процес перемовин щодо зазначеного підрозділу, чи зазначеної категорії, чи зазначеної е, особи. Тому м, у взаємодії з координаційним штабом пропоную е, обговорювати такі заходи, дивитися на е, ситуацію, яка складається саме на цей момент, тому що е, ми бачимо певну циклічність, ми маємо певну інформацію про е, інформаційно-психологічні операції, які готує ворог. Ми прекрасно розуміємо, чи доцільно, наприклад, зараз провести таку акцію. Це чи все ж таки, хоч і вона буде мати на меті якийсь конструктив, вона принесе шкоду і як і перемовному процесу, так і дасть якісь позитивні результати в роботі спецслужб Російської Федерації.